Всіх вітаю! В сьогоднішньому відео розглянемо, як виконати на AliExpress замовлення товарів по акції. Акція називається від $1,99 за 3 та більшу кількість товарів. Акція діє досить давно на постійній основі. Суть її проста. Потрібно замовити мінімум 3 товари, максимум 10 товарів за один раз. Після цього стане доступне оформлення замовлення із безплатною доставкою. По-перше, у вас має бути зареєстрований аккаунт на AliExpress, а також налаштована по крайній мірі одна адреса для доставки товарів. В мобільному додатку необхідно відкрити головну сторінку та натиснути на назву акції, або пролистати товари і натиснути «Переглянути більше». Далі потрібно вибрати товари, які вас цікавлять, та додати їх до списку. І так, відкриваємо товар, читаємо про нього опис, його характеристики, можемо ознайомитися із відгуками. Якщо все влаштовує, додаємо товар до вибраного списку. Відкриється вікно, в якому потрібно вибрати колір товару, якщо він доступний. Мається на увазі його модифікацію, тобто деякі товари можуть мати дві і більшу кількість модифікацій. В даному випадку модифікація лише одна. Тому натискаємо повторно на кнопку «Додати до списку». Список вибраних товарів можна переглянути на сторінці цієї акції знизу, натиснувши на відповідну кнопку. У цьому ж вікні товар можна видалити, натиснувши на значок кошика. Продовжимо наповнювати наш кошик. Можна відкрити товари за 2 долари 69 центів або 3 долари 59 центів. Тобто усі товари розсортовані за категоріями. Знову відкриємо товар та оберемо колір. Зверніть увагу, що не всі модифікації доступні для доставки у вашу країну. В даному випадку доступно лише дві модифікації. Вибираємо та додаємо до списку. Для оформлення замовлення залишилося додати ще один товар. Звичайно, ви можете додати до 10 товарів. Відкриваємо потрібну категорію, вибираємо товар і додаємо до списку. Натискаємо «Додати до списку», відкриється вікно для вибору кольору, обираємо потрібний колір і ще раз натискаємо «Додати до списку». При наявності трьох товарів у списку з'явиться кнопка для оформлення замовлення. Натисну на цю кнопку, перегляну ще раз обрані товари і якщо все влаштовує, знову натисну на кнопку «Оформити замовлення». Відкриється вікно, в якому потрібно обрати адресу доставки або додати, якщо вона ще у вас не додана.
а також вибрати метод оплати, тобто додати карту. Після цього залишається лише натиснути на кнопку «Замовити». Якщо оплата пройшла успішно, то через певний час AliExpress підтвердить замовлення, і воно перейде в статус «Триває обробка». Після того, як продавець відправить товар, замовлення отримає статус «Відправлено». Ви зможете побачити над замовленням в очікуванні доставки. Після того, як ви отримаєте товар, бажано підтвердити доставку, натиснувши на відповідну кнопку. Також ви зможете залишити позитивний чи негативний відгук про товар. У перших числах місяця, а також під час розпродаж, на товари, які беруть участь в акції, застосовується додаткова 10% знижка. На цьому все. Бажаю вдалих покупок!